Те, що не можна виміряти, не можна і вдосконалити. Ці слова одного з найвидатніших фізиків в світовій історії Вільяма Томпсона свідчать про те, що нам необхідні показники під час оцінювання ефективності будь-якого процесу. Не виключенням є і військова сфера. Добрий день, я Олександр Майстренко, ви на каналі Defence Insights UA. Сьогодні поговоримо про показники ефективності. Для чого вони потрібні, які вони є і що вони повинні відображати. Поїхали. Перше, розпочну з самого головного. Показники повинні повністю відображати ефективність і всі сторони цієї ефективності. Не один якийсь елемент. Коли їх враховувати не комплексно, це може призвести до викривлення результату, до хибних результатів, до хибного прогнозування і, відповідно, планування. Тому, які ж це показники? Про один з них ми говорили. Ми говорили, звичайно, про всі, але один із них – інтенсивність виконання завдань. Наступний – імовірність виконання завдань. І наступний – це збиток, який ми нанесемо противнику. Трохи декілька слів про кожного з них. Перше – інтенсивність. Інтенсивність – це частота виконання завдань. Вона описує саме динамічність нашого процесу, процесу бойового впливу на противника, процесу бойових дій. Імовірність – це здійсненність. Тобто, чи зможемо ми виконати це завдання? Збиток показує розмір впливу безпосередньо на противника. Ці три показники, знову ж таки, це не показники як такі, що необхідно використовувати в будь-якому процесі. Вони можуть варіювати в залежності від специфіки виконання завдання. Але вони комплексно відображають саму ефективність, динаміку, здійсненність і потужність. Тобто, ці три показники дозволяють нам комплексно оцінити будь-який процес, в тому числі у військовій сфері. Особливо у військовій сфері, враховуючи на важливість взаємовпливу і особливості і ефективності у військовій сфері. Розглянемо приклад. Перше. Уявимо, в нас є дві сторони із такими характеристиками. Перша сторона – інтенсивність 20 завдань на годину може виконати, імовірність з імовірністю 0,5 кожне завдання і збиток за одне завдання один об'єкт противника. Друга сторона – інтенсивність 10 завдань за годину, імовірність 0,8, збиток за одне завдання 2 об'єкти противника.
Можемо ми зразу визначити, яка ж із сторін буде більш ефективніша, яка швидше досягне успіху і більшого впливу на противника? Складно сказати. Але нескладні розрахунки і врахування кожного з цих показників показує, що накопичений збиток за 10 годин буде складати для другої сторони 160, для першої сторони 100 об'єктів противника. Тобто друга сторона має більший ефект впливу, більшу результативність впливу на противника. Достатньо нам цього для того, щоб розпочати планування? Звичайно, ні. Ми не врахували важливий елемент – стійкість. Це була оцінка тільки одного з елементів ефективності, безпосередньо результативності впливу. В наступних відео спробуємо розглянути взаємопов'язаність інтенсивності, результативності та стійкості безпосередньо в цих показниках. На цьому, думаю, буде достатнє пояснення, що стосується показників. Хочу наголосити ще раз про те, що ці показники не є такими, що обов'язково їх необхідно врахувати. Вони описують ті сторони ефективності, які необхідно врахувати під час оцінювання ефективності будь-якого процесу у військовій сфері. Сторони. Тобто нам необхідно врахувати динаміку, здійсненність і потужність. Тобто, потужність впливу. Тобто оці три сторони необхідно врахувати, просто ці показники в даному випадку в загальному вигляді показують безпосередньо, як ми можемо оцінити, як ми можемо порахувати. На цьому все, що стосується матеріалу, трохи про літературу. Частково в кожній із презентованих вже літератури відображено, знову ж таки, і в монографії, яку я презентував в минулому відео моїй, це відображено більш детально. Але і сьогодні я хотів би презентувати ще додатково три фундаментальні твори, які описують тим чи іншим саме ці три сторони ефективності. Ну, перше, це «Мистецтво війни, еволюції, тактика і стратегії» Бредлі Алана Фіске. Наступна книга «Стратегія, тактика в військовому мистецтві» Генріха Жоміні і «33 стратегії війни» Роберта Гріна. Вони частково, да десь і повністю описують саме ці три елементи ефективності у військовій сфері. На цьому все. Дякую за увагу. Коментуйте, поширюйте і ставте вподобайки. Дякую за увагу. Бережіть себе.